Про комах і про рослини, де живуть які тварини, знань у ній чимало є, все це людям віддає. Книга. Їх всього є тридцять три. Серед них і М, і И. Щоб читати і писати, треба всі їх добре знати. Літери. У пеналі в неї дім, поряд з олівцем у нім. Може цифри рахувати і перекази писати. Ручка. Різних кольорів бувають, дерев'яний одяг мають, намалюють квітку, кішку, Дід Мороза, сани, шишку. Олівці. Водить дружбу з олівцями, зошитами, папірцями. На малюнку щось не те, вмить вона його зітре. Гумка. Порахує сантиметри, а як треба міліметри. Рівно лінії проводить, з олівцем за ручку ходить. Лінійка. В ньому ми вчимось писати, віднімати, додавати. Одягається в клітинку чи в лінійчату ковтинку. Зошит. Відірвалися листочки? Треба склеїти шнурочки. Допоможе повсякчас, ще й причепиться до нас. Клей. Дві команди, як в футболі, та на крижаному полі. І дорослих, і дітей позбирав на лід хокей. Кулю шкіряну ганяють, лиш одну на полі мають. По ногах не б'ють, це фол. Називають гру футбол. Той, хто диво дошку має, із гори, мов птах, злітає. Це не гра, зимовий спорт. Зветься вид цей сноуборд. Ця спортивна боротьба, рух на лижах і стрільба. Гонка – справжній марафон. Цей вид спорту – біатлон. Спуск на лижах із гори, де проходи прапори. Назва схожа з нашим салом, а вид спорту зветься слалом. Сіла купа дітвори і поїхала з гори. Люблять їх усі малята. Звуть візочок цей санчата. З нетерпінням зиму ждуть. Лід малюють, іскри йдуть. Гострі та стрімкі вони. Мають назву Ковзани. Покатають нас вони, але це не ковзани. Білі, чорні, сині, рижі. Дощечки ці звуться лижі. Білосніжні гарні птиці дім будують на водиці, дуже схожі на гусей, обережні до людей. Лебеді. Тук-тук-тук, чути стук, та цей звук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. Дятел. По асфальту чимчикує і з людьми про щось воркує. Сизокрилий, добрий птах, знається він на листах. Голуб. Як щось гарно заблищить, так вона туди й летить. У гніздо несе оздоби, все красуні до вподоби. Сорока. Дзьоб червоний і панчішки, дуже довгі тонкі ніжки. Жабок ловить на болоті, тямить добре у дрібноті. Бузьок. Для мисливця допомога, як летить, птахам тривога, сильні крила, гострий зір, ціниться із давніх пір. Сокіл. Як зима, вона на гілці і співа, мов на сопілці, жовті груди, чорні крила, кусень сала сама з'їла. Синиця. Гордо птаха походжає, пташенят життю навчає. Дуже мудра чорна птиця, і біда, як розізлиться. Ворона. Цвінь-цвірінь, цвінь-цвірінь, танцювати не лінь. Любить соняшник клювати, булочкою смакувати. Горобець. Ця рослинка норовлива, руки попече, кропива. Як листки її пом'яти, добре чути запах м'яти. Носить з реп'яхів кожух, мешканець доріг, лопух. З ним вступають люди в бій. Цей бур'ян трава, пирій. Оживе, хоч і засох, лісова рослина мох. Наче килим все вкрива, добре знана нам трава. У корінні безліч сил, їх віддасть нам диво сил.
Бородавки зчистить стіл, звідси й назва чистотіл. Де галявина й пеньочок, задзвенить до нас дзвіночок. Серед квітів справжня баба, в жовтій хусточці кульбаба. Червоніють там, де злаки, квіти поля дикі маки. Кольорові візерунки на віночку у медунки. Біле плаття, тонка талія, травень і цвіте конвалія. Знає навіть птаха галка, синя в лісі це фіалка. Стрінеш на лугах рослину, для кролів рвуть конюшину. Зачарує, як ворожка, синім поглядом волошка. Наче пух, ніби пір'їнки, з неба падають сніжинки. Морква ніс, в руках патик, двір прикрасив сніговик. На гілляччі балагур, красень птах зими, снігур. Під ялинкою пакунок, новорічний подарунок.
Наче пух, ніби пір'їнки, з неба падають сніжинки. Морква ніс, в руках патик, двір прикрасив сніговик. На гіллячці балагур, красень, птах зими, снігур. Під ялинкою пакунок. Що це, дітки? Подарунок. Кульку, мішуру, сніжинку одягнемо на ялинку. Снігом замело доріжки, діти граються у сніжки. Без санчат поїдеш? Дірка. Хто штанці згризе нам? Гірка. Смокче лапу й міцно спить. Хто це, дітки? Це ведмідь. Мають гострий низ вони, кригу ріжуть, ковзани. Взимку салом з годівнички пригощаються синички. Мов цукерочку смоктульку, взимку ласують бурульку.
Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Літак. Покрути його педалі й повезе в далекі далі. Є звичайний, є гірський, жовтий, білий, голубий. Велосипед. Від землі як відірветься, так у небо й понесеться. До Меркурія, Плутона, до сузір'я Скорпіона. Космічний корабель. Через море, океан, в сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Корабель. Є великий, є малий, з вантажами, легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Автомобіль. Пасажирський чи товарний. Металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Потяг. По маршруту вас везуть і квиточки продають. З вигляду продовгуватий, але зовсім не рогатий. Автобус. Вгору ріжки підіймає і в дорогу вирушає. Їздить тільки у містах, в будні дні і по святах. Тролейбус. По водичці возить нас кілька чоловік за раз. Але треба веслувати, щоб маршрутом керувати. Човен. Воду в ріках нагріває, матір землю зігріває. Нам всміхається в віконце чарівне гаряче сонце. Сонця й зір – це хата дім. Місяць теж живе на нім. У людей завжди потреба дотягнутися до неба. Люди пані цю шанують, за родючість всі цінують. Степи, долини і поля – все це матінка земля. Нічного неба оберіг, і схожий бік його на ріг. Козак моторний, красний. Хто ж цей красень ясний? Місяць. Нічне небо прикрашають, мерехтять вони, палають. Безліч складено казок про красунь нічних зірок.